Дільниці закрилися і без, можна сказати, що вибори вже відбулися, тому що зараз іде підрахунок голосів. Інформація надходить про те, що до нашого штабу, про те, що всі дільниці закрилися нормально, немає ніяких немає таких питань щодо якась дільниця не закрита і або не почався підрахунок голосів, все йде нормально, згідно чинного законодавства, згідно процедури підрахунку голосів. Хочу констатувати те, що сьогодні протягом дня наш штаб працював, також працювали органи міліції, волонтерські організації, громадські організації, спостерігачі, міжнародні спостерігачі працювали. Можу констатувати те, що в нашому місті вибори відбулися без великих порушень, спокійно, толерантно. І можна сказати, що на даний момент у нашого штабу немає претензій щодо того, що щось відбувалося в якийсь незаконним шляхом. Тому можу сказати, що підготовка територіальної виборчої комісії на цей час, на другий тур була набагато краще. Спрацювали, підготовлені були всі виборчі дільниці, були всі кабінки. Я, будучи ще на роботі, також приділяв цьому велику увагу, тому що перший тур у нас показав, де були недопрацювання, і тому до останнього дня, до п'ятниці, ми також контролювали всі ці моменти щодо початку і проведення другого туру. Тому єдине, на що хочу звернути увагу, то, що, мабуть, не встиг сказати ще на дебатах під час дебатів з моїм опонентом, що все ж таки той бруд, який був останній тиждень, я просто обурений тим, що все ж таки не вистачило спокою мого опонента, щоб не виливати брехню. І дуже прикро, але я думаю, що все ж таки виборці зрозуміли, і вони сьогодні результати покажуть про те, що на брехню сьогодні ніхто не вірить, тому що я думаю, що вже після оголошення результатів я багато скажу того, що не встиг сказати на дебатах. Я думаю, все ж таки я дам оцінку роботі мого опонента, його штабу про те, який бруд вони виливали, яку інформацію, яка не є достовірною, вони розповсюджували, як на каналі АТВ були показані без яких вихідних даних, ніхто не знає, що це за люди були, хто цю передачу готував. Я думаю, що про це ми також поговоримо обов'язково. Зараз можу сказати, що Нами, нашим штабом ведеться паралельний підрахунок голосів. І на даний момент уже 32 дільниці опрацьовані результати з 32 дільниць. Можу сказати попередні результати. Явка складається 28, по наших даних явка складається 28,15, 28% 15 сотих. За кандидата Єпіфанова проголосувало 28,84, за кандидата Лисенка 71,16. Це такі попередні результати, але ще дійсно це тільки п'ята частина оброблена протоколів, те, що передали наші. Ми отримаємо сьогодні після закриття дільниць, після закінчення підрахунку голосів, ми отримаємо печатки, протоколи з мокрими печатками. Ми не дамо жодного шансу переписати, вкрасти результати, щось переробити. Те, що сьогодні надходить до нас інформація, що вже на каналах телебачення, на тому ж самому каналі телебачення, якому належить канал мого опонента, зараз вже кажуть, що хтось когось кудись возив, що десь хтось щось виносив, протоколи, то я хочу сказати, той протокол, який виносили з дільниці на 23-й школі, затримав наш спостерігач, до речі, депутат міської ради. Він затримав ту людину, яка виносила протокол. Міліція відреагувала, я думаю, що там ситуація, я думаю, це одиничний случай. Я думаю, все ж таки і задоволений, в принципі, тим, що каруселі, якісь виноси бюлетнів, якісь маніпуляції на даний момент не було зафіксовано. Я так розумію, що, в принципі, тут можна сказати і подякувати якби всім двом штабам, що відпрацювали чесно і ніхто не намагався зіпсувати результати волевиявлення наших людей. І тут я думаю, що це позитивний момент. І хочу сказати, що нам не соромно нашому місту за те, що як у нас відбулися вибори. Те, що невелика явка, то це така ситуація по всій країні. Тобто, я думаю, тут не потрібно пояснити, тому що перший раз ми приймали участь в такій системі вибору, організації виборчого процесу, другий тур. Не всі, може, зрозуміли, не хтось не пішов голосувати, а хтось, може, ну, зрозуміло, що це така тенденція по всій країні, це не тільки наше місто, але в нашому місті явка не найгірша, ніж по Україні.
Я дуже дякую, Олександр Миколайович.
Така ситуація.
Будь ласка, якщо є питання, можете задати.
Чи ви вже святкуєте перемогу? Там
Ні, перемога буде. Мені вже задавали сьогодні на дільниці також це питання. Скажіть, от ви бачите, от тенденція, от багато за вас голосують. Я кажу, ну, ви знаєте, саме результати, коли будуть офіційні результати, коли буде закінчений підрахунок голосів, тоді можна вже буде. Але я вам хочу сказати, що зараз не час для святкувань, тому що Сьогодні не можна казати про те, що перемога чи не перемога, це просто завдання. Завдання, і дуже велике завдання ми отримуємо сьогодні. І зрозуміло, що у нас завтра о 8 годині апаратна нарада, і треба на цю апаратну нараду вже відповідні завдання ставити працівникам і працювати. Тому я думаю, що тут радіти нема чому. Треба просто
Дочекатися результатів виборів.
дочекати результатів, подякувати нашій громаді, а тоді вже брати всі програми, збирати всіх депутатів, сідати за круглий стіл і починати працювати над стратегічним планом розвитку міста, а не над тим, що як ми будемо далі святкувати або як далі все буде.
Запитання можна?
Да, будь ласка.
Я по дебатам хотів запитати. Ну, ви от їх, ну, дякую, що ви туди прийшли, і ви, Анатолій Олександрович, ну ви задоволені взагалі самим процесом?
Ні.
А що б не сказали, що хотіли сказати, що не сказали? Бо він вчора і позавчора свою реакцію по телебаченню сказав, а ви так і не відреагували.
Ні, я, ну, по-перше, я хочу подякувати організаторам, тому що, ну, чітко організація була чітка організація. Єдине, що після дебатів ми обговорювали з ведучою, вона каже, треба все ж таки нам вийти з пропозиціями, як учасникам дебатів, і збільшити час відповіді. Тобто не минута 30, а 2 хвилини. Не хвилина 30, а 2. От якщо було 2 хвилини на відповідь і хвилина на репліку, ідеально пройшло все. Тому що от ми під час ходу самих дебатів ми збільшили, я кажу, давайте збільшимо кількість питань, і ми їх збільшили один одному. Це перше. І треба було більше питань з соцмереж, все ж таки, або треба було, може, дзвінок зробити, по дзвінку, отак. А так, в принципі, сама, якби, ну, дебати — це просто такий великий крок вперед. Я думаю, що кожні вибори треба проводити дебати. Дуже, ну, дуже гарно. Єдине, ну, я, наприклад, чувствую просто, що я не розкрив все, що хотів сказати, навіть по тих питаннях, які мені задавали, я не встигав. І, мабуть, багато людей, які мені телефонували, вони також помітили те, що десь не хватало мені 10-20 там, ще секунд, щоб надати чітку відповідь все ж таки. Тобто розкривалася тема трошки пізніше, ніж треба було. А так, сам формат дуже гарний, я думаю. Я просто думаю, що люди чекали більше дебатів, мабуть. Ну, найголовніше, що просто ми прийшли і показали, хто я який.
Може, тільки атмосфера така була накалена до предела. Просто якось це.
Ну, знаєте, я прийшов на дебати після просмотра, если б я прийшов на дебати після просмотра фільма імені телеканала, я не знаю, хто його знімав, ну, я думаю, не сумчани, мабуть. Ну, от, і Хто його автор є там. Якби, якщо б я зразу через годину після цього прийшов, то я взагалі була не то, що накалена ситуація. Я хочу, от чесно скажу, я хотів прийти, задати питання. Да? Ну, питання були два зовсім інших питань. І перше було не таке питання, там, ну просто я був обурений цією ситуацією щодо... Ну, у мене брат ФСБ ніколи не служив. Ніколи в житті. Він служив в Харкові, в СБУ. Закінчив службу. Квартира у жінка з Москви, тому що він там учився. Це ж були ще 80-ті роки. І там була квартира в неї. Тому тут квартири не було, 90-ті роки, жити ніде. Він туди поїхав, і там якби... І він зараз працює в монастирі, працює в Новоандріївському монастирі, там все. Ну, людина, свята людина. І от, і знаєте, йому так теж нелегко там все ж таки зараз. І оці маніпуляції робити. Тому потім по плітки я не встиг відповісти. Знаєте, Анатолій Олександрович, він, звісно, молодець, він читає тільки останнє речення після того, що де класти плітку, він не читає, що далі написано 60, я про це все розкажу, 60 мм і проїзні дороги. Він це не читає. І це бубу доказує, доказує, доказує. Ну чого ж, візьми ж, прочитай же, ДБН 14-го года. Вот, поэтому, конечно, обстановка була накалена, і коли рекламна пауза була, то ми більш інтересніше дискутували. Там треба було на рекламну паузу не виключати, і воно можна було більше побачити все ж таки. От, тому що я казав, що як у Тараса Бульби, да, ну що, синку, допомогли тобі твої ляхи? Правильно ж? Ну я ж так, і що тут? Ну, не будемо про те, як що було, треба думати про те, як далі будемо будувати. І зараз не треба якби там кричати вдогонку, що хтось поганий або ще щось. Там як мені кажуть, що там по телебаченню зараз іде виступи, що там маршрутками людей там <laughs> возять, чи що безкоштовно. Ну ні, бо нема такого. Ну нащо брехати уже сьогодні даже. Ну кажіть, що я щось не зробив, там ладно, там критикуйте за те, що там я згоден і критику сприймаюся. Ну казати про те, що не було, нащо казати, я не розумію.
Будь ласка, шановні.
Тому я думаю, що все буде добре. Найголовніше тепер треба працювати.
Ще питання, будь ласка, якщо є. Якщо питань немає, я дуже дякую, Олександр Миколайович. На цьому робота нашого прес-центру завершена, а точніше онлайн.
Як вообще сама ідея того, що ми створили так от таку хорошо зробили, правда, щоб
Да, класно все, ладно.